Хочеш бодай на годину втекти з цієї реальності, зняти з себе стрес, кортизолову втому, нескінченні думки, просто побути в моменті. Уяви: скелі, вітер у волосі, легка тканина, сонце в обличчя і ти. Це не просто фотосесія, це маленька втеча в інший світ. двадцять сьомого липня я організовую фотодень у Коростишівському каньйоні і беру з собою тих, хто хоче відчути себе натхненною, живою та вільною. Формат фантазійний, легкі тканини, можливо, еротичність, трошки жіночності або твій образ. сорок хвилин зйомки, організація повністю на мені, буде бекстейдж та проїзд включено. Макіяж та зачіска на тобі або я пораджу свого візажиста. Вартість всього дві тисячі п'ятсот гривень. Усього чотири місця і запис по повній передоплаті. Записуйся, бо вже одне місце зайнято. До зустрічі!